Вітаю, друзі! Завершується двадцять четвертий рік, в якому ми побудували багато сонячних електростанцій. В основному це все були дахові СЕС для власного споживання. Там, на магазинах, на приватних будинках. А під кінець року нам трапилася ще й одна тридцятка під зелений тариф. Да, ще люди все ж таки будували, щоб скочити в останній вагон, оскільки з першого січня зелений тариф зменшується. Але станція нам трапилась, ну, можна сказати, найскладніша у нашому, за час нашого досвіду. Ось як ви бачите, попереду це вже була станція, ну, звичайна наземна конструкція. Да, можливо, там трохи тонкий метал вибраний, але просто і ясно. У нас же ж не дахова і не наземка, а комбінована. І притом не одною конструкцією, а на трьох різних господарських будівлях і будинку. До речі, то вже Молдова. Там за деревами, за вербами Дністер тече. Ось у нас перша конструкція, це на гаражі. Оскільки в нас схил гаражу на захід орієнтований, тому ми поставили ось таку конструкцію на фермах, але у нас скат е, гаражу ось е, десь шість градусів. Ми не вирівнювали його по горизонталі, цю конструкцію, в зв'язку з тим, що он там ворота і спереді між будинком і гаражем відстань більша, ніж ось тут ззаді. А на будинку у нас теж панелі. І ці панелі, цей кут ближче до будинку, але в зв'язку з тим, що ось тут є скат, він трохи нижчий. Тому ми не вирівнювали, щоб не піднімати самі панелі. Ось як це виглядає з вулиці. Ось будинок. Будинок, до речі, тут ми використали п'ятсот двадцять п'ять LONGi Solar. А на будинку вони не влазились в три ряда, ми використали чотириста тридцять Tongwei. І в кінці будинку продовжили на максимальну кількість панелей, по двадцять дві панелі на стрінг. Інвертор у нас Huawei ем три тридцять ка те ел. Зараз покажу вам конструкцію, яку ми змонтували.
Для продовження скату даху поставили дві опори. Одна суцільна і, і тут перемичка, і продовження догори. Використали наявний балкончик і зв'язали його. Ось так, підійдемо ближче. Для опор використали профільну трубу шістдесят на шістдесят тройка. Це у нас перемичка шістдесят на сорок тройка. шістдесят на сорок тройка тут. І ось ті стойки шістдесят на шістдесят тройка. Е, використали оцинкований профіль. Це профіль для, як направляючий для панелей сорок один на сорок один. Ось зв'язали і тепер міцно тримає. В кінці додали ще одну перемичку, по проекту її не було. Ось зв'язали сходи з цією кутовою опорою, так як вона виступає. Ось так, максимально по розрахунку двадцять два панелі можна на стрінг було кинути. Ми поставили сорок чотири панелі на будинок. І ще у нас є одна конструкція на сараї. От бачите, тут на будинку теж інше, інше в сусідньому є станція. А ми побудували ось на сараї. Йдемо ближче. Також винесли дві опори з боку, але тут уже ми вирівнювали по горизонталі. Для цього зварили спеціальні трикутники і закріпили їх шпильками. Довелося ще й укріплювати стелю сараї, оскільки вона не зовсім міцна була. Зараз. Ось тут власник нам, до речі, тут все було забито дровами. Це власник вже порозкладав, нам сказав. Ми сказали, щоб звільнив місце. Забетонував нам дві точки для опор. Поставили опори. Зверху закріпили трубу п'ятдесят на тридцять тройка вздовж цього а, сараю. І поприв'язували до опор, підсилили дах. Домкратами піднімали, бо він прогнутий був. Таким чином укріпили центр.
Ось, як бачите, ми використали, зробили вирівнюючий ось такий трикутник. Це труба п'ятдесят на тридцять три. Десь є ось стандартна шпилька для даху, а десь ми брали, не хватало висоти, брали вже не звичайну, до речі, різьба М десять, а брали посилену шпильку, здається, там десята твердість, чи, чи дев'ята, чи вісім і вісім, не пам'ятаю. Так само ставили резинки попід низ. І вже на ці дві вирівнювальні косинки ставили вже ферми, на які ставили панелі. Використали також для направляючих оцинкований профіль. Досить зручний монтаж на ньому. На гаражі ми не використовували його. Е, чому? Поясню. Там у нас е, під кутом йдуть ферми, тому що ферми ми вертикально, а дах під кутом. І виходить, вони якби сходинками розміщені вище, нижче, нижче, нижче. І коли ми ставимо профіль, тут зазор, бо вони під кутом там шість градусів, якби схил. Щоб воно його не перегинало, ми там просто поприварювали металевий профіль. Тут теж використали Longi Solar п'ятсот двадцять п'ять, чудові панелі, N-тип. Ось так. Тепер попробуємо познімати по інших об'єктах, що в нас вийшло. Є деякі об'єкти без панелей. Панелі будемо ставити вже після Нового року. Зараз сходимо ще до інвертора. Лічильник у нас, верніше, на лічильник у нас ще струм не приходить. Документи вже по зеленому тарифу подані, але РЕС не встигає. РЕС у нас не встигає, тому власне приєднання буде після Нового року. Інвертор налаштовували по в день, коли він запускається від сонця.
Ось у нас буде ввід. Ось у нас існуючий ввід однофазний. Домовились, що вони нам його відріжуть, ми закинемо сюди на автомат. Тут у нас лічильник вже опломбований в шкафчику. Поставили ОПНи. Так, і ось використали запобіжники постійного струму. У нас чотири стрінга, один ем пе пе ті, четвертий вільний, якщо захоче, бо в нас з відхиленням панелі фактично всі трошки на захід. Якщо власник захоче, можна поставити буде ще на якійсь господарській будівлі на, з відхиленням на схід. Тут у нас автомат чотирьохполюсний і реле напруги. Поки що все. <clears throat> Погода заважала робити, так як з чорного металу треба чистити, обезжирювати, фарбувати, ці ранкові тумани, роси і дощі не дають, затримують часу, все забирає. Але потихеньку справились. Власник ще думав з травня місяця, але вагався, вагався і під кінець року все ж таки вирішив побудувати станцію. Ось таке у нас відео вийшло. Кому сподобалось, палець догори, задавайте питання, пишіть коментарі. Гарних свят і до зустрічі в наступному році.